На пленарному засіданні 20-ї позачергової сесії обласної ради 30 січня планують затвердити внесення змін до регламенту та дострокове припинення повноважень одного з депутатів обласної ради. Основне ж питання для розвитку краю – головний фінансовий документ області на поточний рік. При формуванні проекту бюджету велика увага зверталась на дохідну частину, оскільки вона зростає на 29 мільйонів гривень.
Враховуючи те, що основні надходження – це податок з доходів фізичних осіб, тому зрозуміло, що буде проводитися серйозна робота по збільшенню середньомісячної заробітної плати, адже тільки так можна наповнити обласний бюджет. Всі інші податки розраховані, вони мають меншу питому вагу, але теж мають велике значення для обласного бюджету.
Щодо видаткової частини, її загальний обсяг разом з дотаціями та субвенціями з державної казни понад 3 мільярди 200 мільйонів гривень.
Субвенції зростають сильно. В першу чергу це допомога сім'ям з дітьми, там більше 200 мільйонів збільшення. Це зв'язано, перш за все, що збільшується мінімальна заробітна плата і, відповідно, збільшуються всі видатки, які матеріальна допомога сім'ям з дітьми.
Пропонований проект бюджету враховує повне забезпечення виплати заробітної плати з поступовим збільшенням її мінімального рівня, обов'язкових виплат, матеріальної допомоги та енергоносіїв. Найбільше фінансування передбачене для освіти, соціального захисту і насамперед охорони здоров'я. На медичну галузь видатки цьогоріч зростають на 7,5%. Аби забезпечити утримування мережі обласних медичних закладів, виконання соціальних ініціатив президента України щодо підвищення соціальних стандартів життя громадян.
В цьому році збільшено фінансування на придбання обладнання та медикаментів щодо охорони здоров'я, на харчування хворих. Такі програми, як цукровий діабет, такі програми, як онкологія, які діють сьогодні.
Уперше враховані бюджетні кошти на лікування хворих такими важкими недугами, як, скажімо, фенілкетонурія чи муковісцидоз.
Також була внесена пропозиція щодо виділення коштів також для обласної лікарні на закупівлю дороговартісного УЗД обладнання. В цілому депутати підтримали запропонований проект щодо винесення на сесію щодо виділення коштів на фінансування галузі охорони здоров'я.
Отже, ухвалюватимуть обласні обранці новий бюджет краю 30 січня на пленарному засіданні.